Тож, активізуємо відео, ще одне Дух Святий дає мені зняти. Приїхала я на 2 годинки до моря, да? Ціна питання 6 євро. Невеликі кошти, але ну, для мене, маючи підробіток 2 рази в тиждень, Дух Святий сказав так: живеш в монастирі італійському, да? Будь в стабільності, раніше постійні переїзди по всьому регіону Італії, да? Там 3 місяці одна праця, там сеньори, друга праця, сеньори і сеньора з двома, да, там то в Каві-Терені, то десь там в Неаполі, то на Калабрії. Постійні переїзди. Ну, звісно, в регіоні Риму також працювала, Дух Святий туди мене <laughs> переміщав. А зараз він каже, будь в стабільності, да, і вчися давати 10% ну, із тих коштів, да, отримала там, наприклад, за працю 2 рази в тиждень, да, там, скажімо, за годину 6 годин, 6 євро платить сеньора. Ну так, да, але в обід вона хоче кормити обідом. Тобто вона от хоче їй так внутрішня радість від того, що я її хвалю за обід, да, от вона хоче приготувати. На жаль, дуже важка в неї ситуація в сеньори Сантіни, да. Її діти, троє дітей загинуло, лишився один син, двоє внуків. Тож вона все благословила мене 20 євро, я вирішила все-таки використати ці кошти для поїхати до моря частково, да? Тут якісь, ну, на дорогу це. Звісно, завтра щось на день народження ще прикуплю. Але найбільше хочеться на своє день народження зробити дійсно, як італійською мовою це комуньйоне, да, це коли приймаємо символи святі, крові Ісуса і тіло, да, це хліб. Тож для мене це буде більша радість, якщо мої знайомі підтримують мене в цьому. Да? Не хочу розпивання вин чи якихось інших напоїв. Це не моє. Я ліпше води вип'ю <laughs> за здоров'я, да, і благословіння. Так я на останньому день народження кажу, давайте я ще води. Там чуть-чуть на дно мені шампанське налили, чуть-чуть вина на дно, а потім я просто пила воду за здоров'я. Да. І це важливо нам, християнам, усвідомлювати, що дійсно Ісус давав, перетворював вино, це, ну, нема такої заборони, але дійсно це змінює розум. Да? Навіть капля алкоголю, вона впливає на нейронні дерева наші, які ми будуємо в голові. Да? Звісно, хто дуже такий завумний, він не може розслабитися. Для мене завжди то не питання було потанцювати, незважаючи ні на які обставини, я люблю музику, мені не треба алкоголь. І що хочу сказати, що Бог нам дає життя, дав мені життя, я за це тобі вдячна, Боже. Так, могла родитися сьогодні, 30-го, да, визивали роди, води відійшли, і дійсно це є чудо на цій планеті, що Бог дав мені життя, сохранив, да. І дійсно мати кричала на всю роддом: "Боже, спаси мою дитину". Да? І батько хрестив, і його з комуністів видалили. Я дуже вдячна моїм батькам за цей, на той час це певний подвиг, да? Коли кричить: "Боже, поможи", а всі кажуть: "Тихо, ми ж комуністи, нема Бога там, не треба вірити, да, в це всі якісь неправильні. Крокодил навіть висміював, да? Там ніби дурман такий вколюють, да, для віруючих. Але істина в тому, вже йду на ЖД, бо квиток купила, слава Богу, що попередньо купила наперед, що вже і для повернення не треба на той час витрачати, щоб купувати чи стояти в черзі. Тож ціна. Ціна нашого життя – це дійсно кров твоя, Єшуа. Нагадаю, що є книга «Он вибрав гвозді». Це найбільший подарунок, да? Для мене подарунок – все, що Бог нам дав. Да? Море, сонце, я цьому радію, як дитина. Да? А якщо мене Бог благословить через людей, то вчусь також в цьому балансі бути, брати, давати. Вчіться і ви також, ведіть свої духовні щоденники, зростаємо від сили в силу, в славу в славу. Да? Тобто є два шляхи. Божий план в нашому житті, інший план. А обирати нам. Зараз світ ділиться на дві частини: ті, хто визнає Творця неба і землі, і ті, хто йде за своїм егоїзмом. Да? А шлях християн, він нелегкий. Бог учить нас прощати, молитись за обіжаючих, то нелегко. Але як засяє світло в темряві, коли ми є теж темрявою, да? Коли ми також воздаємо злом за зло. В плані християни, да? І Денис Орловський, він проговорив, що совершайте молитви за всіх людей. Тобто він розкаявся, він сам християн Росії, да, розкаюється, що він не молився за президента України, да, не перемолився за президента Байдена чи президента Китаю. А Бог цього хоче, щоб ми молились за всіх президентів, за всіх царствуючих. І, відповідно, йде активація єдності, бо в єдності сила. Навіть в цьому плані праві кабалісти, да, що каже, є боротьба егоїзму і любові. Да? Бо любов є Бог, творець, а егоїст – це хто? Люцифер, він спочатку він присвоїв цю славу собі. Тобто, уявляєте, Бог дав нам мозок, да? І людина якісь досягнення, чи картину написала красиво, да?
чи ще щось, пісню. А славу приймає собі, да? Не дякує Богу, що він їй дав здоров'я, оточення, яке допомогло їй досягнути тих цілей, да? Атмосферу, кисень щодня Бог дає нам. В Італії штучна вентиляція легких, да, одна доба – це 1000 євро. Да? Під час коронавірусу один так американець заплатив 20 тисяч євро, щоб подихати. Да? Тож яка цінність нашого життя? І якщо людина возвеличує себе, да, це я намалював, да, я це заспівав, да, я це створив, да, я це написав, ну, якийсь витвір мистецтва ще там, зліпив, або щось там, якийсь архітектурний план, да, архітектура, або будь-що, да, якийсь продукт, то тут уже питання, на чиїй стороні, кому слава, Люциферу чи Богу? Тобто людина, коли себе возвеличує, вона возвеличує свого батька, да? Свого, так би мовити, надихача. А насправді навіть нечестивий сказав, він проговорив був: Ісус, ти син Божий, да? Навіть він визнав, а на жаль, ще Ізраїль не визнав весь, да? Божий народ, хто є син Божим, да? Тобто такі випробування проходимо. Але все стане на свої місця. Бог дивиться на серця і з чистими серцем він поступає іскрено, чисто, да? А хто десь там в сторону відходить і, як хто каже, обманює, то він знає то. Тож Дух Святий, веди, направляй, виконай твій, Боже, план в наших життях. І вся слава тільки тобі, ти номер один. А хто притягнув це відео, напевно, також треба переїзд. Слухайте пророчеські молитви Яни Тітове. І в коментарях поради. Мудрості. Тож, а я вже. Тож, мій поїзд. І дійсно такі благословені жовто-блакитні кольори. Алілуя. Тож, вибір. Щодня ми вибираємо цей, робимо цей вибір добра і зла. Да? Тож, хто притягнув це відео, Дух Святий нагадує лекції Керолайн Ліф. Християнка, яка досліджує мозок понад 30 років. І вона, послухайте її лекції, тож мудрості. І ще нагадаю, кому переїжджати, Дух Святий каже, приїжджайте. Бо може бути ціна життя, да?
За непослушание. Тож мудрості.